Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми пограємо в Uncharted 4. У нас серія називається "Нормальне життя". Подивимося, як живе Дрейк. Не знаю, чи ми це побачимо, чи ні, але
Climbed your big brother some years back.
так, таке враження, що старший брат повернувся. Це наша кімната, де ми проводимо, мабуть, розслідування. Перед початком прошу прийти підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж продовжуємо далі. Трішки важкувато, швидко вони говорять по-англійськи, але я стараюся вам перекладати по максимуму. Ми ж пішли далі.
Yee, one of the stranger things I've collected along the years.
Так, це одна із дивних речей, яких я колись зібрав.
Sir Francis Drake takes a bullet for Sully.
Так, Франциск Дрейк.
Look at us.
Подивись на нас. Ще щось.
Shambhala.
Шамбала.
Miss you, pal.
Місія Пел. Друг, брат, товариш.
Sir Francis and his elaborate puzzles.
Так. Це пазли Франциса.
Nah.
Ні.
Yeah.
Так.
Thanks for nothing, St. Dismas.
Схоже на святого Дісмаса.
Now this was a crazy ride.
О, це був шалений поїздка.
Another lifetime, Chloe.
В іншому житті Клої.
Так, як справи, я, як завжди, в Шенінагані. Нічого важливого, але хватає жари. Так, каш, вітер холодний. Дуже б не завадив би тут, на нашій алеї. Можливо, ти зміниш свою думку і дасиш мені згоду. Я завжди буду триматися за тебе. Коротше, давай відповідь. На цьому все.
Not really my style anymore.
Це більше не в моєму стилі.
Yeah.
Так.
Here they come. Take cover. I'm surrounded.
Вони йдуть прикрити.
Bullseye. Take that. Don't let him flank you, Nate. And that. I gotta keep moving. Eat plastic. All right. Gotcha. Like a pro. Back in business.
Hey, Nate, are you coming down to eat?
Yeah, I'll be right there.
Так, ти сходиш. Так, я зараз йду.
Yeah, bring it. So long. That'll teach you. See ya. Ha ha, still got it.
Playtime's over.
Так. Кінець ігри. Це ми на горищі. Ого. Як свині живе. Що вони такі одружилися?
You were up there a long time.
Well, I was researching something.
Тебе давно не було. Я маю деякі дослідження.
Oh, is that what you're calling it these days?
I was.
Хтось дзвонив за ці дні?
Hey, would you mind grabbing the food?
Ні. Ти можеш забрати їжу?
I'm just wrapping up here.
Я просто...
Oh, yeah, sure thing.
Thanks.
Так, дякую.
There we go.
And
І...
done. Okay.
Все, готово.
Oh.
Finish it?
Закінчила?
Yeah. <laughs>
Так.
Oh.
You know, it's probably too long and full of typos, but that's what editors are for, right?
Ти знаєш, це можливо довго. Багато помилок, але я думаю, все буде добре.
Starving.
It looks good.
Так, щось я старію.
Mm-hmm. So, how was your day?
Смачно. Да.
What?
Що?
Hmm?
Got none of that.
<laughs> Oh, sorry.
Нічого не зрозумів.
I'm sorry. How was your day?
Ой, вибач.
Oh, it was fine.
Як був твій день?
Mm-hmm.
Був гарний.
Typical day in paradise.
Mm-hmm.
Завжди як в раю день.
I got to pull a bunch of garbage out of a river.
Hmm.
Yes.
Да, я витягнув сам якийсь мусор з річки.
At least you got to go for a swim. Did you find any exciting garbage?
Гарний день для поплавати. Це був цікавий мусор.
Oh, some brilliant stuff. It was a early 21st century truck we got.
Так, це було чудово. Знайшли
Apparently the natives called it a semi.
велику
Oh, dear Lord.
That kind of stuff.
машину 24 століття і знайшли інші.
Boring stuff. Tell me about the article.
Думали, що це якісь речі.
Well, it started out as this Piece about tourism in Bangkok, but I don't think the magazine is going to like the angle that I'm taking because everyone immediately commented about how rude the smog was, that it was like shock to the lungs, like the second that you got off.
І що це були, що це за куски туризм з Бангкоку чи... Але я не думаю, що це щось із журналу. Тому що кожен коментує, як це все є. Як вони в моніторах і як вони обговорюють різні речі.
Trilogy.
Він сумує за своєю роботою, він навіть не чує, що вона йому розповідає. Його тягне до пригод, я так розумію.
Ah!
А!
What?
Що?
Where are you?
Де ти?
I'm in here being stabbed with a fork.
Тут.
Oh, really?
З вилкою.
What? Just keep going.
Що, правда? Так, продовжуй.
It was interesting.
Це дуже цікаво.
Oh,
Оу.
Oh.
interesting. What's my article about?
Цікаво, про що моя стаття?
What?
Про що?
This one?
Ця?
Mm-hmm.
Так.
Flights in Bangkok that are having troubles with them because the smog and they can't
Так, це... Коротше, у Бангкокі
land.
Wow.
пташки.
I'm sorry.
No, it was valiant.
Вибач.
I was in the ballpark, right?
It was really in a different state, but yeah, you were in a ballpark.
Так, я погано пересказую. Так, це з іншої думки, але... Ну добре, сміється.
Jameson asked you about that Malaysia job again.
Jameson always asked me about the
Джеймс знов тебе просив про роботу з Малайзії, так?
Look, Nate, I really think that you should take it.
Джеймс весь час мене. Можливо, ти справді маєш взяти її.
You know what? I don't want it.
Ти знаєш, я не хочу.
Really.
Правда.
I mean, he doesn't have the permits.
Він навіть не має дозволів.
And we agreed we're not going to take that kind of work anymore. It's just not worth it.
Okay, but it doesn't sound that risky, all right?
Я навіть не знаю, як я буду там працювати. Це не звучить так ризиковано.
If it's just the permits,
No way.
Це чисто дозволи.
you could call Sullivan.
Ти можеш позвонити Саллівану.
You haven't seen him in, what, 2 years?
Elena, <clears throat> look, could we please drop this?
Okay, I just don't want you to not take it because of me.
Ми сидимо тут уже роки.
I'm not taking it because of me, okay?
Я не хочу, щоб ти не погодився тільки через мене. Я не беру через себе.
I appreciate the gesture. It's just...
Я, звичайно, вдячний, але...
I'm going to go ahead and do the dishes.
Stop.
Так, я йду і маю
I'll do them.
You
No, hold on.
помити ці тарілки.
did them last night.
No, you cooked. I cleaned. It's fine.
Я помию. Ти робив це вчора.
At least, let me try to earn it or something.
Ти готуєш, я мию.
Let me play you for it.
Давай, мені потрібно щось зробити.
You'll play me for it?
Давай я пограю для тебе.
Yeah, your little TV game thing. I bet I can beat your high score.
Давай якісь ігри. Давай, пограємо.
You think that you can beat my high score on my TV game thing?
Ти думаєш, ти поб'єш моє
Yeah, I think you're scared.
You don't even know <laughs> what it's called.
найвищий
I don't need to know what it's called. I've seen you play.
показник в грі?
It's jumping and running, and I have a natural talent
Так, я не знаю, як це грати, але там треба просто пригати, але я
Oh,
for that.
маю талант, тож
really?
So what do you say, chicken?
я тебе поб'ю. То що, давай.
Is it a bet?
Пограємо?
Oh, wow. Okay, cowboy.
Ну добре, давай, ковбой. О, плойка.
Okay, watch and learn.
Ну що ж.
Oh, I'm gonna...
Дивися і вчися.
Is this it?
No, it has to load.
Це все? Ні, це просто
Load.
Yes.
грузиться.
This is taking a really long time.
Так довго часу.
You have no patience.
When you turn something on, you expect it to...
Ти не маєш терпіння.
Okay, never done.
Ну, це не те, що я там очікував.
Crash Bandicoot.
Клас.
Is there a problem?
Ще якісь проблеми?
No, just, how do you make it go?
Ні. Просто як його заставити йти?
Push the start button.
I knew that.
Нажми на
All right.
I got it.
старт. Отак.
Okay, so you want to run towards the camera.
Що ж, ти біжиш по камері.
Run to the camera. Got it.
And the circle button is your spin attack.
Spin attack.
Yeah, and press X to jump.
Right. Which one's X?
Yeah, right thumb.
Got it.
You'll want to jump over all the pits and the obstacles.
Psh, come on, that's like my thing.
Okay, run away from the boulder.
Why is the boulder chasing me?
Just run away.
Чому він мене...
Oh, what happened?
Ой, що сталося?
You fell in the pit.
I know.
Ти впав.
How do I climb back out?
You're dead.
Well, that's not realistic. I would have climbed back out. He should learn to climb. Climbing's always helped me.
Watch that pit.
Я маю навчитися, як лізти на гору.
Use your spin attack. You're going the wrong way.
Huh?
Run towards the bottom.
I know, I just like to explore, you know?
Wait, jump, jump.
Stop yelling at me.
I'm encouraging you, I'm coaching you. Keep going, keep going.
What is that thing, a fox?
Давай продовжуй, продовжуй.
A bandicoot.
Looks like a fox. It's like a fox in jeans.
Okay, smash the boxes.
Why is a fox smashing crates?
Bandicoot, and that's just, it's what he does.
It's a fox, and it's not very realistic. Oh, these graphics are pretty good, aren't they?
Графіка непогана.
Mm-hmm.
Oh, that poor fox.
А, я знову впав.
Bandicoot.
Okay. Agree to disagree.
Last life. You got to make it count.
Це життя.
Oh, I so got this.
Perfect.
By the way, foxes can't do this.
It's a bandicoot.
Ти думаєш, що лис вміє так робити?
That doesn't look anything like a bandicoot.
Have you ever seen a bandicoot?
Ну це ж зовсім інше.
No, but I'm sure they don't wear sneakers.
Okay, grab the fruit.
What does the fruit do?
100 gives you an extra life.
100? Who's got time to pick 100 pieces of fruit?
Сотня дає тобі додаткове життя.
Jump over the pit.
Well, he didn't jump far enough.
О, далеко, до 3,5.
What?
Що?
Is that it?
Це все?
You asked for it.
Ти просив про це.
Oh.
Oh, you gotta be kidding me.
Ти жартуєш наді мною?
I practically had it.
You can give it another shot.
Це майже вдалося. Ну ти маєш ще раз спробувати.
Come on, double or nothing. My car could really use a good cleaning.
Really? Really? You gonna start
Yeah.
Так, мені треба
the smack talk now?
There's this mode called easy mode.
піти і почистити.
I just switch it.
Ти можеш прийти на найвищий
It's way easier on easy mode.
No, just keep talking. Keep talking.
рівень.
What are you going to do?
I'm warning you.
What are you going to do?
Ну,
I'm warning
In real life, what can you
ти можеш продовжувати.
you.
do?
I'm telling you.
Що ти будеш робити в
Show me, what can you do in <laughs> real
I'm telling you. What
справжньому житті?
life?
do you think about that? Huh? <laughs>
<laughs> Hey, are you happy?
Ти щасливий?
Yeah, of course.
Так.
You?
А ти?
Come
А?
Really?
Справді?
Come here.
Ти сюди.
We're not open yet.
Ми не відкриті.
We're closed.
Ми закриті.
Come on, man.
Ей, хлопче.
All right, I'm coming. Coming.
Добре, йду, йду.
Asshole.
Вилупок.
Yeah, can I help you?
Та, чим можу допомогти?
Yeah, I'm
Так, я
looking for my little brother.
шукаю на мого меншого брата.
It's about your height, a little bit leaner.
Він вашого росту і статури, має сірі
Definitely less gray in the temples.
Sam?
шрами. Сем?
It's good to see you again, Nathan.
Радий бачити тебе, Нейт.
God, Sam.
Oh, all right, all right, all right. Take it easy, take it easy.
Сем, ей, легше, легше.
How?
Як?
How? I thought you...
Я думав, ти...
I saw you get shot.
Я бачу, як тебе підстрілили.
Yes, you did. Right there.
Так, ти бачу.
Huh?
Тут.
Jesus.
О, Ісус.
Well, the doctors, they
Доктори мене зашили
patched me up and they tossed me right back into the cell.
і відправили назад у в'язницю.
Yeah, but I made calls.
Але
I checked everywhere.
я робив дзвінки, я шукав тебе скрізь, все, що я чув, і все, що знайшов, що підтвердили, що
Everything I heard, everything I found, it all confirmed you were dead.
Nathan, they killed a guard.
тебе вбили.
Okay, so they wanted to see me rot in that cell for the rest of my life, and I nearly did.
Нейтан вбив охоронця. І вони хотіли мене засунути в в'язницю до кінця життя.
Jesus, Sam,
Сем, якби я знав, я тобі...
man, if I had known, I swear to you, I would have come out.
Come back. I know, Nathan.
Я повернувся, я знаю, Нет, я знаю.
What's important now, though, is that I'm out.
Тепер саме важливе те, що я тут.
Hey, you still with me?
Гай-гай. Ти зі мною? Так.
<laughs> Need some air.
Мені потрібен повітря, мені потрібно.
You're not gonna pass out on me or nothing, are you?
I just might.
Слухай, я не знаю.
It's a lot to digest, you know?
Слухай, скільки минуло, але як ти вибрався?
But how did you get out? When did you get out?
Коли ти вибрався?
How'd you even get here? Find me?
All right, all right.
Чому ти не знайшов мене раніше?
Slow down.
Тихіше, добре?
Have a seat.
Присядь.
I want to hear about you.
Що про тебе?
Me?
Я?
Yeah.
What's to tell?
Та що розповісти?
Call some of your old contacts. They tell me some pretty crazy-ass stories.
Jeez, what crazy story.
Хтось дзвонив і розповідав якісь
Got shot, hanging from a derailed train in the Himalayas.
історії. Слухай, було ж різне.
Yeah,
Так, але
that actually happened.
Come on, man. What did I miss?
багато чого сталося, що я пропустив.
Where do I start?
Коли я почав, починай з найкращої частини.
Start with the best part.
Okay.
Добре.
Do you remember the theory that we had that Sir Francis Drake faked his own death?
Пам'ятаєш теорію про сира Франсіса Дрейка після його смерті?
Yeah, sure.
Так.
He did. I found the coffin.
Я знайшов його історію.
Off the coast of Panama? Yeah. Yeah.
Це те, що на Панамі?
All right, now get this.
Так.
Okay, I open it up, right?
Right?
Так, я відкрив.
And there's no body.
І там не було тіла, але під низом був старий журнал.
The bottom is his old journal. Are you shitting me?
Ти жартуєш?
I mean, what can I say? Another lost city destroyed, and we made it out alive.
І що мені сказати? Інше місто зруйновано, але я живий.
Barely.
Unbelievable.
Не можу повірити, так?
Yeah. Yeah, it was.
Це так і було.
I wish you could have been there.
Де ти був?
No, it's literally unbelievable.
Це просто не можна повірити.
You tell me you stumble upon yet another archaeological gold mine, and somehow you manage to walk away with nothing.
Ти розказав мені, що багато знаходив археологічні знахідки, і ти вийшов з цього всього без нічого.
Yeah, well, it's a story of my life, I guess.
Так, це історія мого життя, я думаю.
You know, I managed to grab a few trinkets here and there.
Але я думаю, що це, мабуть, найкраща частина того, що я працюю, плачу за свій будинок.
Paid off the car, the house, engagement ring, the engagement ring. I'm married.
Так, я одружився.
I can't believe Elena from the stories, that's my wife. You got to come meet her.
Елена моя дружина.
Tonight, dinner at my place. You're coming to dinner.
Давай приходь сьогодні до нас на вечерю, і я їй розповім все про тебе.
I can tell her all about you. Shit, I got to tell her all about you.
Nathan,
Я маю все розповісти про тебе.
I'm in a lot of trouble here.
Я маю трішки проблем тут.
What? What
Що?
are you talking about? What kind of trouble?
Про що ти говориш? Які проблеми?
Does the name Hector Alcazar ring a bell with you?
Його звати Гектор Алказар.
Yeah, he's the drug lord.
Пам'ятаєш? Так, він наркотичний барон.
Butcher of Panama, right? Why?
Він працює в Панамі. Але що?
It's a funny story, but
Смішна історія, але я...
last year he was my cellmate.
Він останній рік він був моїм сокамерником.
So this is how I got out of prison.
Ось так я вибрався з тюрми.
Well, you're not reading tonight?
Ти не читаєш цієї ночі?
Samuel, come here.
Самуель, іди сюди.
Listen.
Слухай.
The guards, they're singing.
Охорона. Вони співають.
Well, they're probably drunk.
Можливо, п'яні. Можливо.
But they are content.
Але їхня пісня.
How can they be content with their small lives, their miserable jobs?
Як може бути така пісня в таких малих життях?
I mean, they have wives to go home to.
Це ж їхня страшна робота. Я теж думаю.
What do we got? Hmm?
Але що ми маємо?
No offense.
Ніякої пропозиції.
We have ambition.
Ми маємо амбіції.
And when we get out of here, that ambition will take us to places these idiots cannot even imagine.
Але як нам звідси вибратися? Ми можемо бути в таких місцях, ці ідіоти навіть не можуть представити, де.
Amen to your optimism.
Так, маємо оптимізм.
What will you do when you get out, Samuel?
Що ти будеш робити, коли виберешся звідси, Сем?
That's if I get out of here.
Це якщо я виберусь.
Sure you can imagine.
Я знаю, що ти тільки можеш уявити.
I can.
Я можу.
But I want to hear you say it.
Але я хочу почути, що ти скажеш.
I will find the greatest pirate treasure of all time, which I'm sure you are sick of hearing about by now.
Я знайду найкращий
Oh, no.
піратський скарб, який про когось чули. О, ні.
The tale of Henry Avery and his 400 million in jewels and gold has become a sweet lullaby for me.
Так, я чув про цей. Що про цих 4 мільйона в золоті та дорогоцінних матеріалах.
Do you really think you can find it?
Ти думаєш, я можу знайти їх?
Given the opportunity?
Дати тобі можливість, це точно ти
Absolutely.
Ambition.
зможеш. Амбіції.
What is that Avery quote?
Що це означає?
I am a man of fortune, and I must seek my fortune.
Я людина фортуни і надіюсь тільки на фортуну.
I like how he thinks.
Мені подобається те, як ти думаєш.
The hell was that?
Що це таке?
The opportunity of a lifetime.
Це можливості нашого життя.
Señor Alcázar, un gusto verlo.
Segment the key.
Whoa.
¿Qué hacemos con él?
Samuel,
Самуель,
are you ready to seek your fortune?
ти готовий побачити свою фортуну?
Yeah.
Так.
Vámonos.
Він з нами.
Holy shit.
Los demás están en posición.
En camino.
Ну що ж, друзі, ось так підійшли ми до слідуючої частини, в якій я розповідаю про Гектора Альказара.
Todo va de acuerdo al plan.
На цьому ми поки закінчимо. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми продовжимо в слідуючій серії. А на цьому все. Пока-пока.